Дівчатка, смачна страва, біля якої не треба танцювати. А особливо, коли буваєш втомлений, а буває і взагалі немає настрою нічого готувати, але сім'ю потрібно чимось нагодувати. Отак і в мене. Прийшла з роботи втомлена до ужаса. З вечері лишилися окорочка, просто жарені з перчиком і солькою на сковорідці, і в кінці трошечки під кришкою протушені. От там вони в мене лишилися, там і жирок був, і жижа така була. Я додала столову ложку томатної пасти, додала водички, закипіло, кинула сирої вермішелі і все, накрила кришкою, готую. Ця страва має приготуватися так, щоб вода википіла і вермішель була готова. Якщо ви долили води і бачите, вермішелька сировата, долити ще трошечки води. Доливайте так, поки вермішель вся не приготується. Дуже смачно. Воно виходить, вермішелька розсипчата, апетитна, наїлися вся сім'я.